Серпень на дачі. Здавалося б, це час збирати плоди своєї праці та насолоджуватися врожаєм. Але що, якщо я скажу вам, що саме зараз, цього щедрого місяця, ви можете припускатися помилок, які перекреслять усі ваші старання? І не лише цього року, а й наступного. Сьогодні ми розберемо п'ять головних помилок дачника у серпні, яких припускається майже кожен. І я обіцяю, після цього відео ваш погляд на кінець літа зміниться назавжди. Важливо розуміти, серпень для рослин – це не фінішна пряма, це складний перехідний період. Рослини вже віддали багато сил на ріст і плодоношення, а тепер їм потрібно дозріти, підготувати насіння та накопичити енергію для зимівлі або для фінального ривка врожайності. Саме тому наші дії у цей період стають критично важливими. Те, що працювало у червні, у серпні може виявитися згубним. А Отож, перша помилка, на якій спіткається майже кожен, це неправильний полив. Здавалося б, що тут складного, але серпень – місяць підступний. Пройшов короткий літній дощик, повітря свіже, земля начебто волога, і ми зі спокійною душею вирішуємо, що поливати сьогодні не потрібно. А це пастка. Такі дощі змочують лише верхні кілька сантиметрів ґрунту. Це як випити один ковток води в спеку. На секунду приємно, але спраги не вгамовує. Основне коріння, особливо у томатів, перцю, баклажанів, розташоване значно глибше, і до нього ця волога просто не дістається. Рослина відчуває прихований стрес, а ми дивуємося, чому плоди дрібні і погано наливаються. Інша крайність – поливати ввечері, по холодку та ще й по листю. У червні чи липні це ще могло б зійти з рук, але в серпні ночі стають прохолодними та росяними. Волога на листі не встигає висохнути до ранку. Ви своїми руками створюєте ідеальні умови, справжній інкубатор для грибкових хвороб. Фітофтора на томатах і картоплі, борошниста роса на огірках і кабачках. Усі вони обожнюють таку сирість. Буквально за кілька ночей можна втратити значну частину врожаю. То що ж робити? Запам'ятовуємо головне правило серпня. Поливаємо рідко, але рясно. Краще один раз на п'ять-сім днів, але так, щоб промочити землю на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Лийте воду суворо під корінь, намагаючись не потрапляти на листя. І робіть це в першій половині дня, щоб випадкові бризки встигли висохнути до настання прохолодної ночі. Да. Гаразд, з поливом розібралися. Тепер помилка номер два, не менш згубна. Це неправильне підживлення. Багато дачників та городників за інерцією продовжують підживлювати свої рослини азотними добривами.
Насті коров'яку, зелене добриво, аміачна селітра. У червні це було цілком доречно, але в серпні це все одно, що годувати спортсмена важкою вечерею прямо перед фінішем. Рослина отримує сигнал: рости, нарощуй зелену масу. І вона слухняно починає гнати нове листя та пагони. От тільки ця молода зелень абсолютно марна. Вона слабка, водяниста і стає легкою здобиччю для попелиці та хвороб. Вона просто не встигне визріти до холодів і замерзне. Та найголовніше, рослина витрачає дорогоцінні сили не на те. Замість того, щоб спрямовувати весь цукор та поживні речовини в плоди, роблячи їх великими, солодкими та ароматними, вона вкладається в непотрібне зростання. У підсумку ви отримуєте пишний кущ з дрібними і кислими помідорами. У серпні меню наших зелених вихованців має кардинально змінитися. Їхні головні друзі тепер – це калій і фосфор. Фосфор відповідає за кореневу систему та дозрівання насіння, а калій – це головний кондитер вашого городу. Саме він відповідає за накопичення цукрів у плодах, покращує їхній смак і лежкість, тобто здатність до зберігання. А для багаторічних культур, таких як дерева, кущі та троянди, калій допомагає підготувати деревину до зими. Найпростіше і найдоступніше джерело калію та фосфору – це звичайна деревна зола. Склянка золи на відро води, настояти й полити під корінь – ось ідеальний енергетичний коктейль для серпня. Рухаємось далі. Третя помилка, що на перший погляд здається найприємнішою – це збір врожаю. Здавалося б, що тут можна зробити не так, збирай собі й радій. Але саме тут приховується секрет, який безпосередньо впливає на кількість ваших овочів. І це не своєчасний збір врожаю. Давайте подумаємо, яка головна мета будь-якої рослини – не нагодувати нас із вами, хоч як би ми цього не хотіли. Її біологічне завдання – залишити потомство, тобто дати зріле насіння. І щойно рослина виконує це завдання, вона отримує сигнал, що місію завершено. Величезний пожовклий огірок-переросток, який ви полінувалися зірвати, для рослини це фінішна пряма. Вона розуміє, насіння готове, можна розслабитися і більше не витрачати сил на формування нових зав'язей. І навпаки, регулярно знімаючи молоді огірочки, кабачки, патисони, горох, квасолю, ви ніби постійно дражните рослину. Ви кажете їй: ні, твоя місія ще не виконана, потомства все ще немає, старайся далі. І вона змушена знову і знову цвісти та зав'язувати плоди.
Тож кожен вчасно зірваний огірок – це стимул для появи двох нових. Але це ще не все. Не менш важливою є боротьба з падалицею під плодовими деревами. Кожне червиве яблуко або підгнила груша, що впала на землю, це не просто сміття. Це справжній п'ятизірковий готель для шкідників і розсадник хвороб. Плодова гниль, парша, гусениці плодожерки – усі вони з комфортом зимують у цих гниючих плодах і просто в ґрунті під ними. А навесні вони з новими силами накинуться на ваш молодий урожай. Тому правило просте: збираємо плоди регулярно, не допускаючи перезрівання, і негайно прибираємо всю падалицю. Ваш сад віддячить за це вже наступного року. М-м. Наступна критична помилка серпня, четверта за ліком – це ігнорування так званої санітарної обрізки. Наприкінці літа багато дачників втомлюються і припиняють займатися формуванням рослин, дозволяючи городу перетворитися на справжні джунглі. Нехай росте як хоче, аби тільки плоди були, думають вони, а в підсумку отримують зовсім протилежний результат. Загущені посадки – це рай для хвороб і пекло для врожаю. Уявіть собі кущ помідорів, зарослий пасинками та старим нижнім листям. Усередині такого куща майже немає руху повітря. Після дощу чи поливу там постійно волого. Сонячні промені не можуть пробитися до плодів. Це ідеальні умови для розвитку фітофтори та інших грибкових інфекцій. Хвороба спалахує миттєво і поширюється густими заростями, як пожежа сухим лісом. Крім того, рослина витрачає величезну кількість поживних речовин на підтримку всієї цієї зайвої зеленої маси. Замість того, щоб наливати плоди, вона годує десятки марних пасинків і старіючого листя. У результаті помідори на таких кущах дозрівають повільно, залишаються дрібними і часто страждають від вершинної гнилі через нестачу живлення. Що ж робити? Не лінуватися! Регулярно, хоча б раз на тиждень, проходьтеся по грядках із секатором. Безжально видаляйте всі пасинки на помідорах, обрізайте нижнє листя до першої плодової китиці. Воно свою роботу вже виконало і тепер лише тягне соки. Прибирайте все пожовкле, хворе або пошкоджене листя на будь-яких культурах. Ця проста процедура, наче генеральне прибирання в домі, вивільняє ресурси рослини, покращує провітрювання, забезпечує доступ сонця до плодів і є найкращою профілактикою хвороб. Ви одразу помітите, як ваші овочі почнуть дозрівати швидше і дружніше, а стіп. І нарешті п'ята, найстратегічніша помилка серпня. Вона пов'язана не з тим, що є зараз, а з тим, чого не буде потім.
Ця помилка називається синдром порожнього місця, або, простіше кажучи, ставлення до сезону як до завершеного. От прибрали ви часник, цибулю, ранню картоплю і залишили грядку голою до наступної весни. Нехай земля відпочиває. Думаєте ви, але святе місце порожнім не буває. Природа не терпить порожнечі. На цю голу грядку моментально накинуться найзлісніші та найживучіші бур'яни. Вони не лише заберуть із ґрунту залишки поживних речовин, а й встигнуть дати насіння, забезпечивши вам подвійне прополювання наступного року. Крім того, відкрита земля сильно страждає від літньої спеки, дощів та вітрів. Вона пересихає, тріскається, її структура руйнується, а корисні мікроорганізми гинуть. До весни така відпочила грядка перетвориться на безжиттєвий, виснажений шматок землі. Що робити? Відповідь проста: сіяти сидерати – це справжній порятунок для городу. Як тільки грядка звільнилася, одразу ж засійте її гірчицею, фацелією, вівсом чи житом. Ці рослини швидко ростуть, створюючи щільний зелений килим. Вони пригнічують ріст бур'янів, захищають ґрунт від ерозії та пересихання, а своїм корінням розпушують його краще за будь-який культиватор. Але найголовніше – це майбутня їжа для вашої землі. Восени підрослі сидерати можна просто скосити і загорнути в ґрунт. Вони перегниють за зиму, збагативши землю органікою та азотом не гірше за гній. Серпень – це ідеальний час, щоб почати думати про наступний сезон. Посів сидератів, планування сівозміни, закладка теплих грядок на майбутній рік. Все це інвестиції у ваш майбутній урожай. Помилка думати, що серпень – це кінець сезону. Насправді, це його новий початок. І ось ми підходимо до найголовнішого. Найбільш руйнівна помилка серпня – це не неправильний полив чи підживлення. Це думка про те, що сезон майже закінчився. Насправді серпень так і це не епілог, а пролог до врожаю наступного року. Саме зараз ви закладаєте фундамент майбутнього здоров'я вашого саду та городу. Припиняючи полив, підживлюючи не тим, залишаючи гнити врожай і дозволяючи саду заростати, ви не просто втрачаєте частину поточного врожаю, ви виснажуєте ґрунт, створюєте розсадник хвороб та шкідників на зиму і прирікаєте себе на подвійну роботу навесні. Ось це так поворот, правда ж? Усе, що ви робите у серпні, має довгострокові наслідки. Отже, підсумуймо. У серпні ми поливаємо під корінь, підживлюємо калієм та фосфором, регулярно збираємо весь врожай, проводимо санітарну чистку і вже починаємо готувати ґрунт до нового сезону.
Запам'ятавши ці прості правила, ви не лише збережете та примножите цьогорічний врожай, а й зробите величезний внесок у майбутнє. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. Які серпневі роботи на дачі ви вважаєте найважливішими? Або, можливо, ви самі колись припускалися однієї з цих помилок? Поділіться своїм досвідом у коментарях, обговоримо.